Часто питаєте, а це гібридний інвертор чи не гібридний? І в слово гібридний ви взагалі закладаєте все, що завгодно, але не те, що задумано початково. Що таке взагалі гібридність інвертора і які вони бувають? Є, по суті, три типи інверторів. Це автономний інвертор з акумуляторами, це мережевий інвертор, до якого, в принципі, не підключаються акумулятори, і є гібридний інвертор, як, наприклад, наша Deye. Що означає гібридність у цьому інверторі? Це то, що він може живити споживачі, які в нього стоять на вході, а також може продавати електроенергію по зеленому тарифу. Тобто це суміш і мережевого, і автономного інвертора. Автономний інвертор, він може видавати електроенергію тільки на свій вихід, живити критичну групу споживачів і точно так же від сонячних панелей він економить тільки на свій вихід. А інвертор Deye, він може давати споживання на свій вхід, у нього в комплекті є трансформатор тока, який ставиться на ввід. Якщо у вас, наприклад, кооперативи нема зеленого тарифу, то у вас є потужні споживачі, які стоять до інвертора, і ви від сонця економите, наприклад, на електрокотел або на обігрів басейну, або ще на якісь потужні штуки. Але коли пропадає світло, він стає автономним. Відповідно, у вас є критична група споживання, яку буде заживлювати цей інвертор. Тобто це фішки автономного інвертора. І відповідно ми можемо навішати кучу споживачів потужних, які перевищують номінал інвертора, точно так же, як з мережевим інвертором. Це споживачі, які до інвертора будуть стояти. А споживачі, ті, які будуть після інвертора, це вже будуть якби в сценарії використання автономного інвертора. Так що, я сподіваюся, ви зрозуміли, в чому різниця між автономними, мережевими і гібридними інверторами. Бо часто ви думаєте, що він може підмішувати сонце і там енергію з мережі, або ще якісь собі приколи надумаєте. Але основна різниця – це безпосередньо його алгоритм роботи. Так що, якщо вас цікавить гібридний офігенний інвертор Deye, такий от акумчик і сонячні панелі, по телефончику набираємо, надам консультацію, приїдемо на зустріч, запропонуємо рішення саме для вас, розкажемо, що воно вам дасть, скільки воно вам економитиме і як вам буде круто жити з цією системою, а далі ви вже вирішите, купувати чи не купувати, і ми вам змонтуємо. Бо відмовитись ви не захочете.